Маємо один лот, підліток, хлопець, дуже класний і теплющий лот, штани і кофти, O V S і Джордж. Значить, тут у нас буде тринадцять чотирнадцять на флісі, ось такий світшот. Ось такий буде теж дванадцять тринадцять на байці утеплений. Е, Далі тринадцять чотирнадцять теплий такий на байці, теж дуже класний. Е, Така у нас буде чотирнадцять п'ятнадцять, теж тепла кофта на байці. Ну, і на байці, на флісику. Е, так, далі тринадцять чотирнадцять спортивні штани. Далі тринадцять чотирнадцять ось такі теплющі, дуже класні від Джорджа базові е, кофти, але ви знаєте, що для підлітків це просто, ну, ш- те, що й треба. Вони ж не хочуть дуже такі кольорові носити. Далі е, сімнадцять вісімнадцять років, але орієнтуйтеся все ж таки на зріст, тому що, ну, зріст тут може бути від ста сімдесяти, от, тобто може навіть підійти для есочки, е, якщо там ч- чоло- чоловіча есочка маленька. Далі, е, ось такі класнючі сто п'ятдесят два, сто п'ятдесят вісім, дванадцять тринадцять років, теплющі джогери. Дві пари. дванадцять тринадцять, е, це у нас теж, певно, буде дві пари, ще дві пари. Далі сімнадцять вісімнадцять, ось такі два теплі світшота. п'ятнадцять шістнадцять, дуже рідкісна, рідкісний такий, ну, скажімо, розмір, а, штани джогери. Теплі, класні, на утяжці, ну, супер такі, бачите? І ще одна есочка Джордж, але вона так само буде десь на чотирнадцять шістнадцять років. Ось теж класний такий теплий, теплий худачочок. Класний, замовляйте.